Віддавайте в дитячий садок, там йому все пояснять раніше. Але це буде не мама, а от такі самі, які вирвуть і побіжуть, і там вона буде справлятися з цими проблемами, і це буде так, як воно є у житті. Все, що мама буде говорити, зроби так, зроби сє так, ну це таке. А коли це вже в соціумі інше, а далі з 6 років починається період співпраці, коли ми вже можемо щось дитині пояснювати про життя, про те, як краще жити, з ким що ділитися.
У мене питання?
Давай.
Ну, просто по темі одразу. А якщо дитина не йде в 6 років в дитсадок? У мене таке було з третім.
Так це нормально, в дитячий садок вже треба йти до школи.
Ой.
<laughs> Нормально, нормально.
Вибачте. Ні, давай так.
<laughs>
У мене дитина, в принципі, в садок не ходила.
Ну, ти свята жінка, ну що я можу сказати? Коли дитина в дитячий садок, соціум виховує трішки скоріше.
У мене теж не ходила.